Хто з військовозобов'язаних, оновивши дані, першим отримує повістку, за що можуть штрафувати 17-річних і чи врятує переоформлене на дружину майно від стягнень? Та як щодо тих, хто за кордоном? Поїхали! Хто отримує повістку в першу чергу? Як гадаєте, ті, хто оновив чи не оновив дані? Як не парадоксально, але той, хто виконав норму закону про мобілізацію. І це може статися вже із цього місяця, тобто з серпня. Це не я придумав, про це кажуть юристи. І ось чому.
Першими, хто ймовірно отримає повістки на ВЛК у серпні, будуть ті військовозобов'язані, які оновили свої дані, але не мають ні відстрочки, ні бронювання. Отримають повістки не всі. Дані оновили більше 4 мільйонів 600 тисяч військовозобов'язаних. Половина може мати відстрочки, інвалідність, трьох дітей. У певної кількості є бронювання. Залишається близько 1,5 мільйони, які нібито не мають ніяких підстав. Не виключено, що тим, хто не має відстрочки та бронювання, їм прийдуть повістки.
Виходить, ви ж самі дані і надали, причому добровільно, і адресу, куди саме слати повістку, яка, до речі, вважається врученою, навіть якщо ви не знаєте про її існування у поштовій скрині. Як швидко можуть розвиватися події, тобто через який час теоретично можна знайти у себе в поштовій скрині ті самі вимоги щодо оновлення військово-облікових даних. Повістку має спочатку підписати керівник військкомату. Без його візування вона взагалі не дійсна, так що звертайте на це увагу. За 48 годин вона має бути надіслана військовозобов'язаній особі. Упродовж 2 тижнів ви маєте відгукнутися на неї і з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про причини, які дають право не робити цього, я вже розповідав у попередніх роликах, тому не буду зупинятися детально. Йдемо далі. Чи можна в такому випадку уникнути штрафів? Розповім згодом. А поки про те, що робити. Отож, отримали повістку. Які є варіанти? Або ви йдете до ТЦК, або ні. Припустимо, ви герой нинішнього часу і зуміли вистояти у чергах та оновити дані фізично. Але тут вам, щоб ви не встигли натішитися, вручають повістку на проходження ВЛК. Або подібна повістка прийшла вам поштою. Знов черги, знов купа часу, очікувань. Чи буде загрожувати штраф, якщо цього не зробив? Маємо відповідь юриста.
В статтю 21 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію додано ще один обов'язок громадян – це проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Тобто таким чином це різні два виконання військового обов'язку. Законодавством передбачено, що за окремі правопорушення повинні накладатися окремі штрафи.
Яка відповідальність за неявку за повісткою, як і про повістки поштою, я вже розповідав. Посилання залишу в описі до цього відео. Але є ще один цікавий момент. Як можна перевірити, чи вже не висить на вас цей штраф? Тим, хто не оновив свої персональні дані до 16 липня 2024 року, загрожує штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Підприємство, на якому порушуються правила військового обліку, може отримувати штраф ще більший – від 34 до 59,5 тисяч гривень. Суми солідні, тому варто цей момент контролювати. За гріхи перед ТЦК може бути і арешт майна, і позбавлення водійських прав, та навіть конфіскація майна дружини. Але про це згодом. Погодьтеся, важливо знати про наявність штрафу хоча б для того, щоб вчасно його сплатити. Тому що у разі його несплати упродовж 15 днів доведеться сплатити вже двічі збільшену суму плюс виконавчий збір, а це вже 37 тисяч гривень. Інформація про штраф з реквізитами може прийти як в Дію, так і за місцем реєстрації порушника, а може й не прийти. Що робити у цьому випадку? Як перевірити, чи маєте штраф від територіального центру комплектування? Щоб ви розуміли, знайшлися в нашій державі ті, хто на цьому заробляє. Наприклад, в інтернеті пропонують за 99 гривень через застосунок перевірити штрафні санкції. Але я дізнався, як це зробити безкоштовно. Зараз поділюся. Інформація про всі виконавчі провадження. Ну, наприклад, податкові чи за порушення правил дорожнього руху, як і штрафи від ТЦК зберігаються в автоматизованій системі виконавчого провадження Міністерства юстиції України. Аби дізнатися про них, необхідно зробити запит в режимі онлайн. Платні застосунки мають функцію оповіщення, у разі якщо інформація на ваше ім'я з'являється в реєстрі. Але якщо хочете отримувати інформацію час від часу, необхідно робити такі запити регулярно. Багатьох чоловіків і цілком слушно непокоїло, чи не надсилатимуть такі листи щастя автоматично після 16 липня. У Генштабі пояснили, не все так однозначно.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення Накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Роз'яснення представника Генштаба вийшло за лічені години до завершення терміну на оновлення даних. Тим не менш, у ньому є чимало корисної інформації, зокрема про те, що якщо ви не згодні, штраф можна оскаржити в суді. На це є 10 днів. І щодо покарань є ще один цікавий момент. Якщо чоловікам в Україні спочатку приходять повістки, а лише потім штрафи, то чоловікам за кордоном одразу будуть приходити штрафи. Причому навіть 17-річним громадянам України, але про все по порядку. За кордоном військово-облікові дані українцям можна було оновити через офіційну електронну адресу чи номер телефону ТЦК та СП, або ж через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Хто цього не зробив, також має сплатити штраф. На цьому, принаймні, наголошують юристи.
Якщо чоловік не став на військовий облік і не оновив свої дані, то його можуть притягти до адміністративної відповідальності за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає накладання штрафу у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Також на військовий облік повинні стати українські чоловіки за кордоном, яким виповнилося 17 років. За порушення норми їх можуть притягнути до відповідальності за статтею 210 КУпАП.
Тобто виходить так, що штрафувати можуть і 17-річних, і тепер щодо тих, хто штраф не сплатить і не оскаржить. Щодо них можуть відкрити виконавче провадження. І тут же відкривається шлях до арешту майна. Тобто той самий штраф можуть стягнути за рахунок коштів, отриманих з рухомого чи нерухомого майна. Причому конфіскувати можуть і спільну власність, наприклад, з дружиною. Розповідаю, як таке можливо. Якщо неоплачені штрафи перевищують 160 тисяч гривень, за законодавством виконавча служба може стягнути цю суму за рахунок майна боржника, зокрема й того, що оформлено на дружину, але тільки в разі, якщо воно було придбано після вступу в шлюб.
За законом майно, нажите в шлюбі, належить у рівних частинах обом з подружжя. Тобто виконавча служба може претендувати на 50% вартості квартири боржника, навіть якщо та буде оформлена на дружину. Якщо сума штрафів менша, хоч від однієї гривні, за таким самим принципом можуть накласти стягнення на будь-яке інше майно подружньої пари, наприклад, автомобіль.
Хоча юристи і вважають подібну процедуру конфіскації складною, але такий варіант теж виключати не можна.
Виконавчій службі доведеться додатково звертатися до суду, потім продавати майно і компенсувати дружині боржника її частину вартості майна. Дружина боржника зі свого боку може оскаржити вартість, за якою продадуть майно, скажімо, на тій підставі, що вона занижена. Крім цього, у законі є лазівка, яка дасть змогу уникнути арешту спільно нажитого майна.
Ну не було б це законодавство українським, якби там не було лазівки. Пам'ятаєте, як напередодні набуття чинності нового закону про мобілізацію чимало чоловіків кинулися дарувати дружинам і мамам квартири та машини. До нотаріусів і в сервісні центри МВС вишукувалися величезні черги щедрих мужів та синів. Оформивши дарчу, намагалися уникнути стягнення на житло за штрафи. Але це не панацея. От що кажуть юристи.
Можна оформити договір купівлі-продажу з дружиною або, наприклад, з мамою. Щоправда, при цьому потрібно буде сплатити податки: 1% з першого, 7,5% з другого, 19,5% з третього продажу оформленої на вас нерухомості в поточному році. Договори дарування – одні з тих, що найлегше оскаржуються в судах. Суд може вирішити, що мало місце умисне переоформлення майна і скасувати договір дарування.
Важливо зазначити, що повноваження для накладання штрафів за порушення правил військового обліку мають саме ТЦК. Протоколи про адміністративну відповідальність та матеріали справи складає спеціальний співробітник військкомату. Всі ці папери лягають на стіл керівнику ТЦК, який і ухвалює рішення щодо штрафу. Проте скільки знадобиться часу на це – величезний знак питання.
Проблема полягає в неспроможності ТЦК виписати ці штрафи. Невідомо, з якого періоду вважати день його, тобто порушення, виявлення, і чи не буде днем виявлення 16 липня, коли завершиться уточнення даних, і для ТЦК будуть відомі всі, хто цього не зробив. Безумовно, сума штрафу зумовить частіші звернення до суду, ніж це є зараз, але й спроможність ТЦК складати такі матеріали вчасно та якісно під питанням. Щоб виписати штрафи для всіх порушників, які відповідно до оновленого закону про мобілізацію не оновили свої персональні дані, знадобиться десятки років.
Відомо, що від початку 2024 року ТЦК передали для примусового стягнення майже 12 тисяч штрафів за порушення обліку. Якщо врахувати, що 6 мільйонів осіб взагалі не оновили свої дані після 16 липня, приводів для того, щоб виписати штраф представникам ТЦК буде значно більше. Хоча є і плюси для тих, хто таки виконав обов'язок і оновив дані вчасно. Працівники ТЦК таких осіб затримувати на вулицях не будуть, принаймні так кажуть у Міністерстві оборони.
Людина виконала норму закону у зазначений термін, вона оновила свої військово-облікові дані, вона вказала місце свого проживання. Тобто туди може прийти направлення на ВЛК. Відповідно, немає сенсу цю людину ловити серед вулиці. Будемо відверті, з цим пов'язані були неприємні процеси, які негативно впливали і продовжуватимуть впливати на імідж Збройних сил України, коли на блокпостах і силоміць когось намагаються витягувати. Представники ТЦК та СП не мають цього робити, не мають таких повноважень. Це можуть робити тільки представники поліції, згідно із законом.
От хотілося завершити на цій позитивній ноті, але напередодні запису натрапив на ось такий меседж.
Перша статистика по штрафах від різних ТЦК. До мене звернулись громадяни, які після того, як зареєструвались вчасно в додатку «Резерв Плюс», отримали там повідомлення, що треба звернутись до ТЦК для уточнення даних. Перший військовозобов'язаний не був на обліку у ТЦК, але після того, як він звернувся до ТЦК щодо уточнення даних, маючи актуалізацію через «Резерв Плюс», отримав штраф 17 тисяч гривень. Другий десь втратив військовий квиток, і коли прийшов оновити дані, після того, як вже це зробив через «Резерв Плюс», отримав теж штраф 17 тисяч гривень через втрату військового квитка. Третій випадок схожий з другим, але там військовозобов'язаний мав довідку від поліції щодо викрадення у нього документів разом з військовим квитком. На цього громадянина також наклали штраф, щоправда, не 17 тисяч гривень. Пряма мова. Я ходив з юристом, він допоміг оформити правильно документи. Штраф був не 17 тисяч гривень, а 5100. Можливо, керівник цього ТЦК має якусь іншу інструкцію роз'яснення. Всі штрафи ТЦК накладені згідно з чинним законодавством, тут питань до керівників цих ТЦК немає. Хоча мені, чесно кажучи, не зрозуміло. У першому випадку впевнений, що можна було обійтись і попередженням.
Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Якщо так, клікайте палець вгору та підписуйтесь на наш канал. Так буде простіше знайти наступне відео. Пишіть у коментарях власну думку на цю тему і питання, що вас цікавлять. Вони можуть стати наступною темою для мого відео. До зустрічі!